Тиждень тому в «Нафтогазі» говорили, що будуть втримувати тарифи до квітня двадцять шостого року, але чи вдасться це зробити, враховуючи, що імпортного газу може бути більше? Пане Юрію, ваша думка, тарифи зміняться чи ні?
Ну, тут залежить не тільки від того, скільки Україна видобуває і скільки в нас залишається, але від світових цін.
Скільки і ми купуємо більше, якщо ми купуємо більше по світових цінах, то, напевно, газ дорожче.
Тому цілком можливо. Ну, тут об'єм зараз сказати точно не можна. Пан Олексій, власне, назвав приблизні можливі об'єми експорту. В цьому році вже було згадано, що о півтора мільярди кубів ми вже отримали і ще законтрактовано один і три, але це ще не кінець року, тому швидше за все, що будуть нові контракти. І ми будемо бачити розуміння тих цін закупівельних тільки тоді, коли будуть заключатися ці контракти. Це якщо в процесі раптом ціна не буде змінюватися, але я сподіваюся, те, що такого не буде, і ці контракти будуть зі стабільною ціною.
Угу.
Щодо квітня наступного року утримання тарифів, це, напевно, фінансові розрахунки можливостей утримувати ці тарифи, які зафіксовані на даний момент якимись прибутками компанії. Тому я думаю, що через півроку чи через рік ми побачимо нові прогнози відносно утримання ціни чи її зміни.